Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо найсмачніші домашні цукерки грильяж у шоколаді. Такі цукерки готуються насправді дуже просто з найпростіших інгредієнтів. Нам знадобиться цукор, горіхи, чорний шоколад, мед, вершкове масло, вода, дрібка солі та кілька крапель лимонного соку. Горішки я беру фундук, кешю, арахіс. Можна брати волоські горіхи, які у вас є. Горішки потрібно подрібнити. Я це роблю за допомогою скалкою, також можна й блендером. Далі беремо каструльку з товстим дном, ставимо на маленький вогонь, нагріваємо каструльку та всипаємо цукор, додаємо одразу мед, додаємо водичку, декілька крапель лимонного соку та вершкове масло. Далі нам потрібно усю цю суміш прогріти, але не більше, ніж п'ять хвилин. Потрібно, щоб цукор повністю розчинився, маса має стати світло-коричневого кольору. Але зауважте, щоб не більше п'яти хвилин, бо можна так уварити, що грильяж буде занадто твердим. Коли маса стає ось такого кольору, одразу знімаємо з вогню. І всипаємо подрібнені горішки одразу, прямо в гарячу масу. Швиденько все перемішуємо, бо коли маса буде охолоджуватись, вона буде твердіти одразу. Наша гриляжна маса вже готова, далі нам потрібно лише сформувати цукерки. Я почекаю декілька хвилин, щоб масу можна було тримати в руках, і формую ось так кульки, розмір приблизно як волоський горіх. Викладаю на дошку, я її встелила пекарською бумагою, щоб нічого не прилипало. І залишаю при кімнатній температурі до того моменту, щоб цукерки повністю охолонули і стали твердими. Цукерки вже дуже апетитні, але нам потрібно ще їх вкрити шоколадом. Якщо ви будете робити такі цукерки на продаж, якщо ви кондитер, то шоколад перед покриттям потрібно темперувати. Або, якщо ви не хочете темперувати, просто розтопити його імпульсом у мікрохвильовій печі, але не перевищувати температуру тридцять чотири градуси. Якщо ж ви робите для себе, для дому, то просто розтопіть шоколад, як вам зручно. Я це роблю у мікрохвильовій печі. Далі я беру цукерки і ось таким чином покриваю шоколадом. Викладаю на дошку, вкритою пергаментом, і чекаю, поки шоколад стабілізується. Чим нижча температура у вашому приміщенні, тим швидше стабілізується шоколад, і цукерки будуть вже готові. Подивіться, які вони апетитні, а які вони смачнючі. Це справжні гриляжні цукерки без консервантів, без різних хімічних добавок.
Також хочу вам показати, як я загортаю та пакую такі цукерки, якщо роблю на продаж. В кондитерських магазинах продається фольга для цукерок. Я ніколи не кладу такі цукерки у спеціальні коробки для цукерок, а загортаю саме в ось таку фольгу. Це економно і виглядає дуже гарно. Звісно, якщо ви робите для себе, для своєї сім'ї, то це зовсім не потрібно робити. Така фольга продається різного кольору, дуже класно робити такі цукерки на продаж на Новий рік або на восьме березня. Подивіться, які цукерочки всередині, найсмачніші, дуже раджу вам спробувати приготувати.